Який твій найбільший страх? І я. А, от якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо, як є, реально померти какашка, яка і от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Для от за це боюсь дуже. Тому що коли я помирав, то я важкі вони... там відносини з Богом були. І найцікавіше, що в момент, так, коли, коли ти, ти б... Б... розумієш, що ти помреш, Окей. ти розумієш, розумієш що твого і... життя більше не буде, що все закінчиться. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються в принципі, хоча би їх рішати можна було, але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш взагалі все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент... І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно. Я думаю, це взагалі незбіжно. Кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив. Але от дуже радий би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. І зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя. І нема ні одної людини, у якої немає проблем. це, жити і насолоджуватися процесом.